Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Зараз у нас осінь, дев'ятнадцять градусів на вулиці, двадцять три, двадцять три вже. Ми ще можемо купатися там іноді, але були дуже багато дощів в Севільї. І сьогодні дуже буде цікава тема, як отримати П М Ж в Іспанії після тимчасового захисту. А я вас вітаю, я радий вас бачити всіх, я радий вас чути в ваших коментарях, радий за ваші консультації, за те, що ви разом зі мною на каналі, за те, що ви підписані, ставите свої лайки, це просуває канал ще вище. Також не забувайте, будь ласка, донатити. Я зняв більше ніж тисячу відео по переїзду в Іспанію, влаштуванню тут. Це, мабуть, самий інформативний канал, який ви бачили, і ви можете безкоштовно абсолютно користуватися цією інформацією. Тому будь-який ваш донат буде для мене важливий. В описі буде, будуть реквізити, куди ви можете задонатити. І сьогоднішню тему я хотів би розпочати якраз от з такого моменту, це з відгуку нашої підписниці. Це така неймовірна була історія, це взагалі супер. Слухайте. Пише мені наша підписниця, вона з, з України, вони переїхали іще десь приблизно рік тому. Я перевозив її і чоловіка. І у них було двоє котів, уявіть собі. Це була кошмарна ситуація. Це я не знав, чи вони поселяться десь чи ні. Вони зараз, я навіть коли ми спілкувалися з ними, і я от спілкувався з чоловіком Анни, от я не, не, от у нього якийсь такий настрій був, що я не впевнений був, що вони переїдуть взагалі, що, що, що це реально можливо. Ну, я надав всю можливу інформацію, все, все, ми все сконструювали, їх переїзд, все зробили. От, і врешті я приїжджаю на Майорку, уявіть собі, і першим приїжджає її чоловік туди, і ми там зустрічаємося. Я кажу, я не можу повірити, що я вас тут бачу, я, це, це нереально, ви ж, ну, ви так не виглядали, що так нібито ви переїдете впевнено, такого не було. Вони музиканти, все, це інтелігентна така родина. Мені дуже було цікаво спілкуватися. І він каже, да, я переїхав, і у нас ще було два кота. Але так як вони близнюки, ну, типу, однакові, то, ну, типу, як один прийшов по договору. В договорі е, сказали зняти портрет кота і вставити в договір. Хоча спочатку власниця квартири, ну, власниця імобілярії, тобто агентство нерухомості, вона казала, я нічого не чула про кота, нічого не чула про кота, ми не знаємо цього взагалі. А він каже, ні-ні-ні, треба вставити в договір. Ну, що така дуже цікава історія, я раніше її розповів. І ось уявіть собі, потім мені пише Анна, дружина е, цього, цього чоловіка, вона каже, Максиме, допоможіть, будь ласка, перевезти нашу маму. А мамі вже за шістдесят, і вона пенсіонерка, ну, і трошки важкувата.
І, і от і ми спілкувалися десь два рази, і я бачив оцю невпевненість, я бачив оцей страх. Ви уявіть собі, як переїхати людині от у віці, от так от взять і змінити своє життя, там, де ти мав все, там, де ти мав якесь визнання, там, де ти мав повагу у суспільстві, да? Але в тому місці все, вони його бомблять кожного дня. І ти стоїш перед отаким от вибором, що тобі робити у такому віці. І вона наважилася, вона наважилася, переїхала. Е, ну, я не знав, що там було, тому що ви ж розумієте, що може бути черга, наприклад, на заселення на програму і так далі. От уявіть собі, що я отримую буквально вчора. Я від, отримую від Анни такий, такий лист. Добрий день, Максиме. Перепрошую, що так давно не писала, бачила лише, е, чекала більш стабільних новин. Маму сьогодні поселили на першу фазу. Вона місяць прожила в Мадриді, в центрі для біженців. Поселення чекали тиждень. Центр для біженців і табір для біженців – це інш, різні речі абсолютно. Центр – це більш така, ну це нібито як в готелі чи в санаторії, ну типу такого ж. Центр виявився дуже комфортним, фактично готель. Її поселили в кімнату для інвалідів. Тож в неї були всі зустрічі. Соцробітник був дуже приємним. І взагалі всі працівники були турботливі і адекватні. Звісно, були і проблеми, як от, наприклад, з сусідкою. Але згодом все вирішилось. Спочатку мамі запропонували жити в Мадриді, в квартирі з підселенням. Двоє людей у кімнаті і трьохкімнатна квартира. Тобто в одній кімнаті вона і ще хтось, і в інших двох кімнатах іще якісь люди, і звісно, що кухня спільна. Але мама відмовилася, оскільки спочатку вона думала, що зможе жити більш самостійно. Але трохи поживши в центрі, зрозуміла, що їй буде дуже важко. Тож їй підшукали інші умови, схожі з тими, що були в центрі. Зараз вона живе під Барселоною в готелі. Готель знаходиться біля моря, містечко за півтори години від Барси. Сусідка також українка-біженка і живе в готелі з квітня. Тож начебто все добре складається. Щиро дякую вам за поради, допомогу. Ще напишу відгук у спільну групу. Я буду дуже радий, звісно, коли ви напишете. І я зараз ставлю цей відгук, щоб, це, щоб люди це бачили. Розумієте, якщо ви правильно все плануєте, у вас правильно все виходить. Тоді можна кожен крок, ну, приблизно хоча б організувати із того, що ми знаємо, із того, що ми знаємо, із нашого досвіду. Бо практика і закони дуже часто відрізняються.
Як можна залишитись в Іспанії після отримання тимчасового захисту? Сьогодні їх декілька є варіантів, їх декілька, їх принаймні чотири. І вони зараз що роблять? Не погіршуються, а полегшуються. Так отже, один із самих головних варіантів – це легалізація по трудовому стажу. Легалізація по трудовому стажу. Раніше була вона складнішою, зараз для українців вона стала навіть простішою. Тобто, вам потрібно відпрацювати шість місяців, як мінімум, легально за контрактом або бути автономом. Плюс до цього всього вам потрібно прожити як мінімум два роки і подаватися на цю позицію, на цей вид легалізації виключно із нелегального статусу. Як би це не було дивно, але це так, ви можете подивитися інших юристів, інших блогерів, всі говорять одне і те ж, навіть іспанців подивитися, навіть тих, хто приїжджає сюди з Латинської Америки, у них кращі умови, вони також проходять цю історію. Це один із кращих варіантів. Ви маєте собі зрозуміти, шість місяців обов'язково легально платити податки. Розумієте, ви можете, наприклад, у вас може бути автономо відкрите, і ви можете працювати далі, навіть якщо ви отримали денегадо, навіть якщо ви тут незаконно, ну тобто нелегально вже знаходитесь. Але автономо і ваша легалізація – це трошки різні речі. Автономо може працювати далі. Але от, наприклад, як у вас будуть справи з банком, і що вам з банком треба буде вирішувати, це вже інша історія. Банк може заблокувати рахунок, якщо у вас нема документів і нема прописки. Таке дійсно можливо. І ви маєте про це наперед подумати. Дуже важливий момент також для літніх людей, ті, які вже приїжджають після шістдесяти п'яти років. У них інша історія. Нема зараз чіткого розуміння, як їх легалізовувати, так? Але, скоріш за все, їх будуть легалізовувати навіть без оцього, е, ну, от, так би мовити, трудового стажу, да, чи по arraigo laboral, коли ви йдете, да, от по цьому виду легалізації. Тому що, ну, тут от, е, соціалізм, да, і тут до таких верств населення відноситься дуже уважно. Також ви маєте розуміти, що П М Ж і В Н Ж, ну таких нема тут, е, нема тут таких різниць П М Ж чи В Н Ж. Тут є tarjeta larga duración і tarjeta corta duración. Тобто corta duración – це типу короткої дії, це десь на рік. От тимчасовий захист – це tarjeta corta duración. І larga duración – це від двох до п'яти років.
Тобто, якщо ви маєте на увазі слово П М Ж, то от п'ять років тархета, це от якраз вони вже починають видаватися, коли ви по трудовому стажу тут відпрацювали і ви платили тут податки, незалежно від того, чи ви працювали за контрактом, чи вас взяли на роботу. Але на роботу влаштуватися це краще, ніж працювати за е, автономом. Тому що там більше преференцій по всьому. По пенсії більше преференцій на потім. По отриманню іпотеки більше преференцій. Більше, більше прав, ну також по іншим е, моментам, але це вже все е, в окремих консультаціях або в відео вам буду розповідати. Я вам дякую за все, нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить і нехай ваше життя буде прекрасним в тій країні, яку ви, яку ви вибрали.